Святковий настрій, урочисте вбрання та схвильовані першокурсники. Сьогодні в Мукачівському фаховому коледжі розпочалося навчання для трьохсот шістдесяти нових студентів. День знань розпочали з вітальних слів директора навчального закладу.
Дорогі першокурсники, батьки, колеги, сьогодні у навчальному закладі справжнє свято. Приймаємо у свою родину нове поповнення молодих, красивих, розумних, терпеливих студентів, тому що ми з ними мали розмову на підготовчих курсах, де вони проявили максимум знань, які вони отримали у своїх початкових середніх школах, і практично від восьми до десяти балів додатково отримали до своїх тих знань, тих залікових здобутків, які їм пригодилися при відповідній оцінці їхніх знань.
На урочистостях до першокурсників з цінними і важливими настановами та словами привітання звернулися також друзі коледжу, зокрема начальниця Держпродспоживслужби в Закарпатській області Сніжана Локес та отець греко-католицької єпархії Василь Копин, який благословив і окропив святою водою першокурсників і всіх присутніх. Опісля привітань першокурсники зачитали клятву студента та їм офіційно вручили студентський квиток і залікову книжку.
Гідно нести звання студента Мукачівського фахового коледжу, поважати державні символи, знати Конституцію та законодавство України, вивчати мову, історію та культуру рідного краю, національні традиції українського народу, знати історію свого коледжу.
Додали святкової атмосфери першокурсникам й старші студенти коледжу, які виступили для всіх присутніх з патріотичними номерами.
Люди без волі у нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди без серця залишаються.
Ще нещодавно школярі, сьогодні вже першокурсники. Після урочистої посвяти студенти Мукачівського фахового коледжу попрямували на свою першу виховну годину в новому навчальному закладі. Вони кажуть, покладають на навчання великі надії.
Я обрала цей навчальний заклад, тому що він мені давно подобався. Тут хороші викладачі, добре вчать, нові враження, друзі, захоплення. Можна навчитися багато чого, чого нового.
Обрав заклад. Тут багато є моїх знайомих, що вивчалися в цьому закладі, особливо на цій спеціальності та на багато інших.
Е, Він зручний у розташуванні е, та досить гарний у умовах як навчання, так і комунікабельність, гарні викладачі.
Уже завтра у студентів розпочинаються плідні навчальні будні. Попереду їх чекають нові знання, досягнення та звершення.
Ми покладаємо на нове покоління великі надії, адже ми входимо до великої студентської родини університету, Національного університету біоресурсів і природокористування України. Отже, коли вони закінчать навчання в коледжі, то зможуть продовжити навчання у Національному університеті біоресурсів і природокористування України. Звичайно ж, що мрії одні, перспективи великі, але життя складається у кожного по-своєму. Усім бажаємо миру, перемоги, добра, здоров'я, натхнення на ці всі роки навчання.
Нехай всім першокурсникам щастить у навчанні. Бажаємо їм терпіння, творчих досягнень та наснаги.